Цей чудовий зимовий краєвид киянам дарує молодий харківський художник Костянтин Савченко. Дарує, бо кожен з нас може в українському домі на Хрещатику 2 відчути поглядом м'якість чистого снігу і невеликий мороз, що надає стільки затишку маленьким будиночкам, оточеним деревами. І, як завжди серед зими, теплим чуттєвим вкрапленням в інтер'єр виглядають сонячні натюрморти. Сьогодні на дворі дощ, а вчора в теплому повітрі Києва навіть пахло весною, і так хочеться до Різдва зробити собі чи близькій душі подарунок. Може, пошле нам природа справжнього снігу, такого, як на цих простих і щирих картинах Костянтина Савченка. І тоді особливої святості надасть Господь нашим почуттям у передріздвяний піст, а саме Різдво і Новий рік потому постануть у святковій чистоті, причепуряться, освітяться і освятяться міста і села, і виглядатимуть так затишно, як от ці на картинах харків'янина Костянтина Савченка. Може, й гріх підглядати, але здається, що за кожним віконцем оцих запорошених снігом хаток біля гарно прикрашеної ялинки зібралася дружна родина, і лагідне тепло наповнює домівку, і в тому теплі, як колись немовлям Христос, дихає в любові наша надія на краще майбутнє. Думається, картини ці і писані з думкою про Різдво, тому таким добром віє, коли стоїш навпроти. Приходьте до українського дому, переконаєтесь.